Добрий день! Сьогодні я розповім про логічне програмування в обмеженнях, або Constraint Logic Programming, і покажу, як це працює на практиці в SWI-Prolog з бібліотекою clp(fd, тобто з обмеженнями над скінченними цілими доменами. Ідея цього підходу в тому, що ми мислимо не як алгоритм крок за кроком має перебирати варіанти, а які умови повинні виконуватись. Це особливо корисно для задач, де є багато взаємопов'язаних вимог: головоломки, розміщення, планування, розклад, призначення ресурсів. Коротко, структура презентації така. Спочатку, що таке CLP і чому воно корисне. Далі, які інструменти дає clp(fd у SWI-Prolog. Потім я покажу два класичні приклади, після цього буду пояснювати, що робить система всередині. І наостанок порівняємо clp(fd з іншими популярними підходами до оптимізаційних і комбінаторних задач. Отже, тепер основна концепція. Constraint Logic Programming – це декларативна парадигма. Я описую факти та обмеження, а система шукає значення змінних, які одночасно задовольняють усі умови. Тут важливо чотири складові. Перша – домени. Кожна змінна має набір можливих значень. Наприклад, якщо ми працюємо з цифрами, то це може бути від 0 до 9. Друге обмеження – це правила, які мають виконуватись. Наприклад, x плюс y дорівнює z, або усі значення різні. Третя – Constraint Propagation, або пропагація обмежень. Система не просто чекає перебору, а намагається одразу звузити домени. Якщо з умов випливає, що змінна не може бути певним значенням, воно прибирається з домену. Це відсікає купу варіантів ще до пошуку. І четверта – labeling. Після того, як домени максимально звузилися, система переходить до керованого пошуку конкретних значень, тобто лейблінгу. Це момент, коли ми просимо згенерувати конкретне рішення, але робимо це вже значно ефективніше, ніж наївний перебір. Якщо дуже просто, CLP – це поєднання розумного звуження та керованого добору значень. Перший приклад – це класичний крипторитм. Кожна літера – це унікальна цифра. І треба знайти таке відображення, щоб рівність sand плюс more дорівнювала money, була правильною. Чому це хороший приклад для clp(fd? Бо тут одразу є багато змінних, 8 літер, 8 цілих змінних, вимога унікальності, усі різні, Ідеально лягає на all distinct, і сильне арифметичне обмеження. Сума двох чотиризначних чисел дорівнює п'ятизначному. Я коротко поясню логіку коду на слайді. Спочатку ми підключаємо library clp(fd, далі створюємо список змінних і задаємо домен від 0 до 9. Потім ми накладаємо глобальне обмеження all distinct, аби цифри не повторювались, і додаємо умову, що перші літери чисел не можуть бути нулями. Після цього найважливіше, ми склеюємо літери і числа через десяткові розряди. Ось. Аналогічно для more та money. Після цього ми ставимо обмеження, тобто рівність у термінах CLP. Останнім кроком є labeling, це запуск пошуку. Опція FF означає First Fail. Спочатку вибираємо змінну з найменшим доменом, так швидше знаходяться суперечності. Результат: система автоматично знаходить єдине коректне призначення цифр літерам. Наступний приклад — це задача n queens. Нам потрібно розмістити n ферзів на дошці n на n, так, щоб вони не били один одного ні по вертикалі, ні по горизонталі, ні по діагоналях. Ключова ідея моделі дуже елегантна. Ми одразу вбудовуємо умову один ферзь у кожному рядку, тоді нам не треба описувати усі клітинки. Ми створюємо список QS довжини n, QS іте, номер стовпця ферзя в ітому рядку. Це сильно зменшує розмір задачі. Далі домен QS ins 1n, ось воно, ось домен. Це у нас ферзь має стояти в межах дошки. Далі вертикалі all distinct QS. У кожному стовпці максимум один ферзь. З діагоналями трюк такий. Для позиції EQI значення QI мінус I однакове на головній діагоналі, а QI плюс I на побічній. Тому ми будуємо два списки діагональних ключів і вимагаємо, щоб вони теж були всі різні. Після того, як модель описана, ми знову запускаємо labeling. І важлива думка: якщо б ми хотіли Вирішувати це в лоб перебором клітинок, варіантів було б дуже багато. А тут обмеження відразу відсікають неможливі конфігурації ще до повного перебору. Цей приклад добре демонструє силу моделювання. Правильне представлення змінних та глобальні обмеження роблять задачу реально розв'язною дуже компактним кодом. Ось сам код. Так. Далі поясню, що відбувається всередині. Це найважливіше для розуміння, чому CLP швидке. Перший етап — це Constraint Propagation, кожне обмеження аналізується, і система звужує домени змінних. Наприклад, якщо x і y мають бути різні, і домен x вже став трійкою, до прикладу, то трійка автоматично прибирається з домену y. Або якщо x плюс y дорівнює 10, і x може бути лише 9, тоді y мусить бути одиницею, тобто домени стають різко меншими. Критичний момент. Якщо через обмеження домен змінної стає порожнім, це означає, що поточна гілка розв'язку неможлива, і тоді вона відсікається одразу, без зайвого перебору. Тому CLP не просто перебирає, а перебирає розумно. Другий етап — це labeling, коли домени вже максимально звужені. Система починає обирати конкретні значення, і тут сильно впливають стратегії. FF або FFC. Брати змінну з найменшим доменом, щоб швидше зловити протиріччя. Bisect – не пробувати всі значення підряд, а ділити домен навпіл. Min-max – вибирати, з яких значень нам стартувати. Практичне правило дуже просте. Чим більше сильних обмежень ти сформулював до labeling у, тим менше роботи залишається на пошук. Наостанок, як clp FD виглядає на фоні інших підходів, бо в реальних задачах важливо обрати правильний інструмент. clp FD найбільше підходить для дискретних задач з цілими змінними та відносно невеликими доменами, де багато логічних умов. Розклади, призначення, розміщення, головоломки. Його плюс — дуже читабельна та декларативна модель. MiniZinc, CLP солвери – це більш універсальна декларативна надбудова. Ти описуєш модель, а далі можеш підбирати backend solver під задачу. Зручно, коли потрібна гнучкість або великі задачі на планування. OR Tools часто беруть для практичних прикладних задач.
Логістика, маршрути, завантаження ресурсів, розклади. Там є багато готових компонентів і сильний оптимізаційний бекенд. SAT, SMT – це вже про формальну логіку та теорію. Перевірка програм, доведення властивостей, складні логічні формули з різними типами. ALP, MIP – це використовується там, де оптимізація формулюється лінійними обмеженнями і треба мінімізувати або ж максимізувати цільову функцію. Отже, висновок такий. clp(fd – дуже потужний інструмент, коли задачу природно описати як систему обмежень над цілими змінними. У поєднанні з пропагацією і правильним labeling це дає короткі, елегантні і ефективні рішення для великого класу комбінаторних задач.